Нова хвиля ядерних погроз. Росіяни дуже засмучені, що їх вже не бояться, але не можуть вигадати нічого нового. Вітання! Мене звати Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій. У цьому епізоді ми покажемо, як росіяни заходять на друге коло ядерного шантажу. Підпишіться просто зараз на наш канал, щоб бути в курсі того, як працює російська пропаганда. Потрохи до росіян, з Путіним включно, починає доходити. Весь цивілізований світ працює на те, щоб Україна розгромила Росію. Чим же тоді налякати українських союзників?
Нам стратегическое поражение хотят нанести, и Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях.
Путін хоче, щоб світ вірив у готовність Росії задіяти ядерну зброю. Але світ не вірить, плачуться пропагандисти.
Наши, так скажем, западные контрагенты в какой-то момент перестали верить в готовность Кремля применить ядерное вооружение. На западных ток-шоу, выступая, эксперты говорят о том, что Россия ни при каких обстоятельствах не применит ядерное оружие, даже если будет смертельная угроза ее существованию.
Кремлівський вісник апокаліпсиса Дмитро Медведєв сподівається, що може хоч до його писанини дослухаються.
Проигрыш ядерной державы в обычной войне может спровоцировать начало войны ядерной. Ядерные державы не проигрывали крупных конфликтов, от которых зависит их судьба.
Схожий текст вручили і наказали пробубніти представнику РФ в Організації Об'єднаних Націй.
Наши оппоненты пока еще не оправились от тщетных иллюзий о возможности нанести поражение ядерной державе.
Це не ілюзії, а перспектива. Пропагандисти майже прямо говорять: так, ми зараз програємо. І вся наша надія – розіграти ядерну карту.
Их не остановит ничего, кроме одного – неминуемой угрозы их собственной жизни. Пока они не увидят эту решимость и пока не будет поставлен такой ультиматум.
Росіяни закликають до ядерних погроз Заходу заради переговорів.
Сейчас они нас ставят перед выбором, когда у нас в конце, да, тупик между ядерным ударом, и мы сдаемся. А теперь давайте мы поставим в зеркальный тупик. В конце ядерный удар, на который вы получите ядерный же ответ, или вы сдаетесь. И тогда возникает желание вести переговоры.
Божевільні і отруєні пропагандою балакуни просто вимолюють у Путіна замість постів Медведєва у соцмережах хоча би малесеньку ядерну бомбочку на Америку.
Ну, может быть, уже давно пора взорвать какой-нибудь необитаемый кусок американской либо канадской суши. И хрен с ним.
Может, тогда кто-нибудь поверит, что мы можем воевать. А пока что в устном это виде или в письменном. Медведев это скажет, или кто угодно другой. Это трындеж, не подкрепленный ничем.
Росіяни самі себе переконують, вони давно мають право застосувати ядерну зброю, бо вони ж є жертвами, і тільки їхній безмежний гуманізм та добра душа стримують від цього.
За последние месяцы мы увидели атаку на объекты ядерной триады, в частности на военный аэродром Энгельс, который расположен возле города Саратов. И вот это уже фактически терроризм, который направлен против ядерных объектов. То есть это уже не то, что там какая-то красная, это финальная черта, за которой очень просто можно свергнуть весь мир в состояние ядерной войны.
З одного боку, погрожуючи перетворити планету на пустку, з іншого, росіяни кажуть, що саме завдяки їхнім ракетам та бомбам світу гарантовано мир.
Наша ядерная триада – это по-прежнему, как ни пафосно звучит, это гарантия мира на планете. Да, от кризисов это не спасает, но, по крайней мере, это спасает нас от чего-то очень серьезного, масштабного.
Лякаючи Захід апокаліпсисом, внутрішнього споживача пропаганди намагається навпаки заспокоїти. В хід йдуть гадалки та астрологи, яким дають ефір на центральних телеканалах.
То есть ядерной войны нам все-таки не ждать.
Да. Если будут какие-то утечки ядерные, это возможно. Но вот как раз того, что, да, друг друга все закидают <laughs> бомбами, нет.
Полномасштабная такая мировая, она не случится.
Я просто вижу, что жизнь есть.
Нова хвиля ядерної сверблячки у росіян прокотилася після видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Путіна. Мовляв, ну все. Оце вже найчервоніша лінія. Отепер ми вам покажемо кузькіну мать. Втім, на Заході і в Україні стежать не за словами, а за діями Росії. І жодних реальних кроків в сторону ядерної ескалації Кремль поки що не здійснював. Адже усвідомлює згубні наслідки путінського режиму. Тож всі ці ядерні страшилки скоріше для підбадьорювання самих себе та телеглядачів. Мовляв, у нас ще є джокер у рукаві і надія. Поділіться цим відео, щоб більше українців дізналися, як справді треба ставитися до путінських погроз.